Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю місяць жовтень. Сьогодні нас чекає місяць листопад. Ну що, поїхали? Субота. Вчора ввечері тато підвіз мене до школи о 8 на закриту вечірку. Щойно я увійшов, як зрозумів, що страшенно помилився. Там було десь 90% хлопців і 10% дівчат. Ба навіть гірше, там був Ролі. Я розвернувся, щоб піти, але один із супровідників вже замкнув двері, тож я застряг там на ніч із рештою дітей. Підозрюю, що більшість дівчат у моєму класі вирішили не піти на закриту вечірку, а ті, хто таки прийшов, просто не почули про це вчасно. Я вирішив, що якщо вже прийшов, то мушу отримати від вечірки якнайбільше, і увійшов до актової зали, куди всі інші несли свої речі. Найперше я помітив, що на кожну дитину припадало щонайменше по одному дорослому, а це не надто вдалий рецепт для крутої туси. Супровідниками були чиїсь батьки, а також кілька вчителів, і щось мені підказує, що вчителі були там лише тому, що не мали вибору. Я закинув свої речі на сцену, де були всі інші діти, помітивши там Ролі, пересунув речі на інший бік сцени. Гадаю, більшість дітей вже махнули на цю ніч рукою, тому що майже всі грались з електронними гаджетами, які принесли із собою. Я навіть не подумав принести з собою відеоігри, а журнал чи ще чогось, щоб розважитись, у мене не було. Тож я підійшов до дорослих і запитав, що мені можна робити. Місіс Барнум сказала, що в кутку є розважальний центр для всіх, кому вночі знадобиться весела перерва. Але там було усе для малечі. Тож я вирішив просто посидіти на своєму спальному мішку, склавши руки по колінах. О 9:00 хтось із дорослих оголосив, що настав час для кімнатних ігор, але ніхто цього не почув, бо всі були в наушниках. Місіс Таннер сказав, що людям потрібно спілкуватися, тож конфіскував мобільні плеєри та все інше, що було в дітей, і кинув їх у мішок на сміття. Всі ми сіли в коло посеред актової зали. Місіс Кар сказала, що для розігріву ми зіграємо в ігри, завдяки яким краще пізнаємо одне одного.
Але насправді ми всі знаємо одне одного дуже добре, тому що разом із підготовчої групи. Власне, я думаю, що ми знаємо одне одного надто добре. Місіс Скар сказала, що ми почнемо з такої собі гри в імена, коли всі придумають собі прізвисько, що починається з тієї ж літери, що й справжнє ім'я, скажімо, Спортивний Сет або Прикольний Пол чи щось таке. Ідея в тому, що прізвисько має щось розповідати про вашу особистість. Роулі спробував першим. Розумний Роулі. Спробувати придумати прізвисько, яке б звучало круто, було дуже нелегко, а скоро вже мала бути моя черга. Нарешті я зупинився на Гречний Грех. Знаю, що це трохи слабко, але важко було придумати нормальне прізвисько, що починалось би з літери Г. Хлопчина поряд зі мною, Гейб Флір, мучився так само, як і я. Гречний Гейб. Тепер вже я не міг скористатися тим самим словом, що й Гейб, бо всі подумали, що я його мавпую. Тож я сидів якийсь час, намагаючись згадати ще якесь хороше слово на Ґ, але всі витріщились на мене, і тому в голові в мене було порожньо. Тоді озвалась місіс Ліббі. Спробувала мене виручити. Геніальний Грех. Це, здається, всіх цілком задовольнило, хоча геніальний і не починається з літери Ґ, і через це починаєш замислюватись щодо нашої освітньої системи, особливо якщо враховувати, що місіс Ліббі викладає мову відмінникам у восьмому класі. Я подумав, що Геніальний Грех – це жахливе прізвисько, та перш ніж спромігся подумати щось краще, взяв слово хлопець, який сидів зліва від мене, і було вже запізно. Тож тепер до кінця ночі або взагалі, можливо, до універу, в мене прилипло дурнувате прізвисько. Після цього ми погрались у гру, яка називалась «Я ще нікому про це не говорив». Кожен з нас мав розповісти всім секрет. Місіс Скар сказала, що гра допоможе нас потоваришувати, але я вважаю, що вона була потрібна лише для того, щоб вчителі знали, хто що може встругнути. Моя теорія підтвердилась згодом, коли Тедді Колдвелл пішов коридором до туалету, а за ним слідом учепився супровідник.
Ми зіграли в іще кілька ігор для розігріву, але ніхто не міг зосередитись, бо що 5 секунд починав бібікати або дзвонити якийсь із мобільних у мішку з електронікою. Тоді містер Таннер починав порпатись у мішку, намагаючись знайти цей телефон і вимкнути його. Врешті-решт він просто здався і замкнув мішок у учительській. Ну от і все. Ми прочитали першу частину місяця листопада. В наступній серії нас чекає друга частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!